Дійсно актуальна і вона працює. Ми визначили, що урок можна проводити як у шкільних приміщеннях, а вони можуть бути як навчальні кабінети, тобто ми можемо проводити урок в різних навчальних кабінетах, а так само і використовувати непрофільні приміщення, а саме це їдальня, кухня, бібліотека, медичний кабінет і так далі тощо. Так само уроки можна проводити і на позашкільних приміщеннях, ми так назвали, це вулиця, магазини, музеї, інші якісь адміністративні, адміністративні якісь інстанції, тобто безліч такий великий спектр, де можна проводити уроки. Так само уроки можна проводити вдома, і це є дистанційний формат, так як наші зараз діти навчаються. І це дуже доречно і дуже зручно, тому що діти можуть е, навчатися як вдома, так і на природі, тобто там, де є інтернет, їм зручно. Ну і, звичайно, на жаль, таке є за наше сьогодення, це екстремальні приміщення, а саме це сховища, укриття, яке так само зараз ми використовуємо і сподіваємося, що ми дуже скоро повернемося в найкращі умови, а саме до школи, і будемо змінювати місця проведення уроків, ходячи по шкільним навчальним кабінетам. Це дуже-дуже хочеться.
Дякуємо, пані Олена. Справді так, підтримуємо вашу думку і будемо намагатися наші місця проведення уроків урізноманітнювати завдяки цьому обговоренню. Дуже дякую моїй групі, ви найкращі.
Дякуємо.
Так, чудово mind map вийшла. Чудово, дякую.
Передаю слово групі номер два. Прошу, пані Світлано.
Ну що, шановні колеги, для обговорення нашій групі пропонувалася ідея відкритих уроків. Як я вже сказала у нашому маленькому колективі, що чомусь, коли проводилось опитування, не дуже так ішло жваво голосування за цю ідею, тому що у, насправді, да, ми боїмося трішечки відкритих уроків, бо це додаткове навантаження на вчителя і, і, і так далі. Але м- ідею, яку представила Ірина Гондюл, вона все-таки трішки відрізняється в Німеччині проведення уроків відкритих від нашої ідеї. І тому я зараз прошу долучитися з моєї групи колег, які зможуть розказати і допомогти розібратися, чим же відрізняється і що є спільного при проведенні відкритих уроків в Німеччині та в Україні.
Шановні колеги, розпочнемо з спільного. Спільне ми вважаємо, що це форми, методи, інструменти роботи, якими користуються як українські, так і німецькі вчителі. Це те, що і ми, і вони зараз вчать дітей думати руками, і мотивація усіх учасників процесу на уроці. Це знайшли ми спільно. Щодо відмінностей, то у нас на уроці головний вчитель, в Німеччині це діти. Якщо у нас головний вчитель, то значить він і більш оцінюється не тільки діти, а й робота дітей, а й вчителя. У нас більше вимог до вчителя, так, до методики проведення уроків, до структури уроку, ніж у Німеччині. Тому там вільна більш форма проведення, так, а у нас ми у рамках вимог і е, конкретних критеріїв. Що з нашої сторони, да, України вчитель – це фасилітатор, е, там вчитель сам обирає кількість проведених уроків, у нас зазвичай ну, назначають або самі ми, або тестуємося, або для чогось показуємо, поширюємо досвід, або ділимося з молодими колегами. І там вчитель не втручається в процес роботи дітей, він тільки, вони самі, да, свою роботу облаштують, у нас він більш координує, так, цю роботу. Ну і у нас є зацікавленість в результаті роботи дітей, бо це наша робота, перш за все, результативність дітей. Там більше процес такий, діти навчаються, досягають якогось більш таке формувальне, да, у них оцінювання роботи.
Дякую, пані Юлія. І все одно ми знайшли спільне, що є і в українських школах, і в німецьких школах, це те, що форми роботи у нас перетинаються, мотивують відкриті уроки усіх учасників освітнього процесу. Ну, а те, що вчити дітей думати руками, це на, на сьогоднішній день є одним, да, із пріоритетів концепції НУШ. Дякую, колеги.
Дякуємо, група два. Ви дуже творчі. Ну що ж, а тепер цікаво послухати групу три. Будь ласка, пані Наталія.
Шановні колеги, для обговорення в нашій групі була обрана тема «Говорити з батьками про успішність дитини». Саме так вона звучала, ця ідея у пані Ірини, але ми її трошки адаптували, скажімо, до наших реалій сьогодення, оскільки нам потрібно зараз говорити з батьками не тільки про успішність, ми маємо зараз говорити про емоційний стан дитини з батьками, ми маємо говорити про адаптацію до сучасних умов, можливість навчання, підтримувати не тільки іноді, здається, дітей, а й батьків. Тому ми з колегами Обговорили та кожен поділився тими формами роботи, які він використовує з батьками. І про це трошки більше скаже пані Олена.
Ми обговорили це питання, да, нам дісталися форми роботи з батьками, які ми використовуємо, поділились своїми думками і склали таку хмару слів, серед яких ми бачимо, що ті форми роботи, які ми застосовуємо, всі, кожен педагоги, да, це і онлайн-консультації, це бесіди, це обійми, це конференції, це зустрічі віч-навіч, це особисті зустрічі, живе спілкування, дистанційні форми навчання, серед них інконференції, і, бло, і якісь блоги, і окремі сервіси, прозвучали навіть падлет-дошки, да, з якими ми працюємо. Всі ці ресурси ми використовуємо саме для успішного спілкування з батьками. Бо, як ми знаємо, да, що на сьогодні у нас здобувачі освіти, да, і рівні обов'язки у всіх учасників освітнього процесу. Це і вчитель, і учні, і батьки. Тож вони у нас повноцінні, рівноправні учасники завдяки нашим формам роботи, які ми застосовуємо.
Дякую, пані Олено, дякую своїй групі за активну співпрацю. У нас навіть була вчителька, що долучилася з Туреччини і встигла нам показати навіть шматочок свого класу, в якому вона зараз проводить уроки. Тобто наші вчителі точно найкраще, ну, встигають все.
Фантастика. Дуже дякую за творчу роботу. Ви в нас дійсно активні учасники проєкту, тому можемо продовжувати далі.